Тікай, поки варіатів нема, співай. Щось. Ну, тікай, поки варіатів нема. То пісня Кузьми Скрябіна називається «Годинник». І, власне кажучи, годинник отой з альбому «Казки» 1997 року. Тоді я, по-моєму, пішов в другий клас. Отаке то є батько бать. Це ж ще, Скрябін казав, що він найбільше боявся війни, і вона настала, він застав її при житті. Так, коли він співає в цій пісні «Тікай, скоро буде війна, тікай, там, де варіатів нема», то ж купи собі шалик і щось там плащ, фіолетові окуляри. Ну, правда, нагадує про ухилянтів теперішніх. Але він не дожив і не то, певно, мав на увазі. Це в мене такі асоціації. Квадратні на круглих будуть іти. Квадратні. Ну, це, до речі, мені нагадує аналогію з книги Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера», там, де воювали ті ж, хто вбив яйця круглі одною стороною, іншою. Що ж така аналогія? Щоб ті стали рівні, як не крути. Ну, певно, тільки в мене такі якісь аналогії. Ну, я великий фанат мандр Гуллівера. Ну, є такий совітський фільм, в якому Олег Янковський знімався. То там прямо скажеш, що Джонатан Свіфт дорослий письменник, а не дитячий. Ну, не тільки Джонатан Свіфт, ще й Жюль Верн виявилося, що багато таких. Аліса в країні чудес теж явно. Що ж, от так то. Дуже класна пісня, рекомендую послухати. Сам альбом «Казки» класний. Ще там кліпи, по-моєму, зняті казки, одна з версій казок тих з Новояворівську. Таке то. Що ж, ми переможемо. Слава Україні!